Парк ЗСУ поповнюється самохідними гаубицями за рахунок московитського лендлізу, як у випадку з цією затрофейною машиною, відновленою азовським підрозділом зсу, яка поїхала бити ворога на наступний день після нашого тис-драйву. Якщо взяти танк Т-72 і встановити на нього потужну гармату, то отримуємо ось таку самохідну артилерійську установку сау 2 s 19 яка ще має назву мста С. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко і схоже у нас сьогодні найбільший, найважчий бандеромобіль до того ж на гусениця. Незважаючи на те, що зовні САУ схожа на танк, насправді вона належить до зовсім іншого роду військ, до артилерії. І від танків відрізняється в першу чергу тим, що тут стоїть значно потужніша гармата мста Б. Яку зазвичай вантажівки буксирують, а тут вона їздить сама. Ще й доволі швидко, тому що в технічних характеристиках написано 60 а військові кажуть, що на практиці їде навіть 80 км на годину. Щоправда, в САУ немає системи компенсації коливань, тому, на відміну від танка, на ходу вона не стріляє. Натомість САУ здатна піднімати ствол під кутом 68 градусів і відповідно демонструвати недосяжну для танка дальність пострілу 29 кілометрів. В тому числі і тактичними ядерними зарядами. Але це в теорії основу становлять уламково фугасні снаряди. Розміри САУ вражають навіть на фоні танка, тому що. Завдовжки цей колос має 12 метрів і більшу частину цієї довжини становить саме ствол, тому що довжина ствола 47 калібрів. Щоб порахувати це в нормальних цифрах, треба 47 помножити на 152 міліметри, виходить більше 7 метрів. Тобто на метр довше, ніж сам корпус цієї машини. При цьому обриси у САУ. Спереду абсолютно квадратні, тому що майже 3,5 метри заввишки і стільки ж завширшки. Така величезна башта зроблена для того, аби вмістити велику гармату і заряд до неї, тому що туди входить 50 снарядів відповідно і важить все це немало. 42 тонни. Хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Корпус сау зварено з листів броні товщиною до 15 мм і це дозволяє захищати від куль, від уламків. І фактично, якщо брати, наприклад, окремо тільки башту, вона без боєкомплекту. Важить 13,5 тонн ще 3,5 боєкомплект. І взагалі машину можна умовно розділити на три частини: відділ керування, бойова і моторно-трансмісійна. Пропоную розпочати саме з двигуна. Враховуючи, що САУ побудовано на техніці Т-72, і мотор також від нього. Це означає, що тут. 12-циліндровий дизель робочим об'ємом 39 літрів потужністю 780 кінських сил, він, до речі, з турбіною, і видає обертальний момент близько 3000 ньютон-метрів. Хоча, відверто кажучи, я думав, що буде більше, враховуючи такий колосальний об'єм. А, до речі, цікавий момент, якщо ми зараз вже тут стоїмо, бачимо, що зараз видно систему подачі боєкомплекту. Ось тут подаються гільзи, а ось через це віконце. Подаються снаряди. Адже боєкомплект САУ складається саме з таких двох компонентів. Під'їжджає сюди вантажівка і через це віконце йде завантаження сюди і завантаження сюди. Да, значить, САУ 2С-19 способна стріляти з башенної бо боєукладки снарядів, так і з землі в польових условиях. Сюди, значить, зараз ну, ми зняли ці механізми для заряджання з землі. Сзади выкладывается запас снарядов, опускается рукав, есть кнопка, вкладывается заряд, и заряд идет в башню через вот этот лючок. Значит, когда САУ стреляет с земли, то где-то 6 выстрелов в минуту получается. Когда мы стреляем с башни, с боеукладки, то получается до 10 выстрелов в минуту. И когда мы стреляем с помощью этого рукава с земли, то еще добавляется один человек в экипаж, шестым. Но сейчас мы это не используем, потому что эти САУ очень маневренные, и мы работаем на время в основном. То есть чем быстрее она отработает на позициях, тем мы больше вероятности сохранить свою жизнь. Потому что сразу вычисляются их РЛС-сами и Нам нужно с з позиції. Тобто машина стоїть на позиції где-то до 10 минут, Потом мы ми на запасні позиції. Боязаряд, яким стріляє Сау, складається з двох частин: гільза порохом і снаряд з накрученим на нього підривачем. В башті вони зберігаються окремо і поєднуються уже тільки в стволі. Так, що стосується апетитів, сау-двигун Сау, САУ спалює приблизно 6 літрів оливи на кожних 100 кілометрів, є окремий бак. Для оливи. Оце він здається, так? Але це не найстрашніша цифра, яка стосується витратних матеріалів, тому що апетит у САУ дійсно колосальний. В характеристиках написано, що САУ вкладається в 240-450 літрів на сотню. Але в реальності цифри вражають ще більше, тому що з'їдає САУ 350 мінімально, а інколи на бездоріжжі цифри. Доходять і до 700 літрів. На відміну від танків, тут не видно зовнішніх баків для пального. Але це не означає, що вони маленькі. Ємність становить 1300 літрів. Але це все одно на 300-400 кілометрів. Насправді, їсть САУ дуже багато. Але наш перевірений партнер Авторія допоміг нам заправити 200 літрів дизельного пального. Цього вистачило. Аби ми відзняли наш тест-драйв, а військові змогли попрактикуватися на полігоні. І якщо двигун тут від танка Т-72, то шасі від танка Т-80. Це дозволяє САО отримати значно м'якший хід до того ж тут гумові катки. Цікаво, що є по три амортизатори з кожного боку на шостому колесі, на першому і на другому. Військові кажуть, що ці гусениці тримаються значно міцніше ніж на попередніх моделях танків, і збити їх дуже важко. У САО є навіть власна автономна система живлення. Фактично, ось в цій частині розташовано вертолітний двигун від гелікоптера Мі-4. Газотурбінний агрегат забезпечує САУ струмом потужністю 16 кВт на 8 годин роботи. Ця автономка потрібна не для того, аби економити пальне від основного мотора, тому що він споживає 80 літрів на годину. Хоча це теж аргумент, адже автономка значно економічніша. А в першу чергу для того, аби можна було відійти від вібрацій, які дає основний мотор, і таким чином підвищується точність прицілювання. Цікавий момент стосується стартера, тому що заводиться двигун електричним стартером. Але в САУ є дублююча система, пневматична. Тобто двигун можна запустити за допомогою стиснутого повітря, яке накопичується в балонах під тиском 150 атмосфер, вони дозволяють, якщо, наприклад, акумулятор сів, то кілька разів підряд запустити мотор без електростартера. Виявляється, у САО є власна система закопування. Тобто машина може окопатися самостійно за допомогою ось такого ковша, який закріплений внизу. І маневруючи вперед-назад, машина здатна створити для себе навіть якусь захисну споруду для того, щоб ввести потім звідти стрільбу. Незважаючи на ось такі гігантські розміри САУ, вона впевнено виглядає не бездоріжжі, тому що ця машина здатна долати підйоми в 25 градусів, здатна форсувати рови шириною 2,80 см. Вертикальну стінку в 50 см і а, навіть без підготовки броди глибиною 1,20 м. А з підготовкою. Написано, що до п'яти метрів тобто на машину встановлюється спеціальна труба, яка дозволяє їй глибоко пірнати. Очима артилерії є розвідники, які добувають і обробляють дані, необхідні для ефективного вогню. Цей прилад називається артилерійська бусоль, використовується в артилерії для визначення ази магнітних та дирекційних кутів, також для наведення гармат в основному напрямку стрільби та кригування артилерії. Один із найважливіших зараз приладів для артилерії, бо це є очі артилерії. Без нього ми не зможемо пояснити гармати, куди вона має саме влучити, де ворог знаходиться. І фактично, Бусоль працює у зв'язці з САУ і допомагає коректно вести вогонь по цілям. Екіпаж САУ п'ять чоловік. В башті розташоване місце командира, навідника і заряджальників. Всередині встановлено дві фільтровентиляційні установки і систему герметизації казенної частини гармати, аби гази не потрапляли в кабіну. Так дивіться, це в нас на даному етапі прибор, який сигналізує нам про те, що гармата готова працювати в автономному режимі і вести бій. Тобто оці п'ять лампочок повинні світитися, і це нам каже про те, що гармата готова до бою. Це в нас е прибор для е заряджаючого. Тут е йде механічне управління конвейером, тут йде е управління автоматичним досилом снарядів. У казьонік, е і тут у нас є опуск е снаряда та гільзи у ствол гармати. Далі у нас приборна панель: це е кулемет, управління кулеметом, це верхництво, це ліво, право, це спуск. Тут у нас для контролю командира е навідника. Приборна панель для того, щоб можна було виставляти всі значення, які дає СОП, для того, щоб ми вели прицільну стрільбу. Це в нас зв'язок, це в нас управління автономною системою, так як башня працює автономно. Тобто керується вправо-ліво е поворот башні, також е підйом ствола вверх вниз керується саме за допомогою автономної системи. Так, у мене тут є панорама. Це... Із закритої вогневої позиції стрільбу ми ведемо. Це приціл прямого наведення. У мене є. Ми а -а. стріляємо по тим цілям, які я бачу. Тут у мене є кутомір, е, мені дає його соп. Я наводжуся на бусоль, і ми орієнтуємо гармату в основному напрямку. Також в мене тут є приціл, який задає рівень підняття ствола. Е, це я маховик, я кручу до ворот башні ліво-право. Ага, ось тут. Ось цим маховиком я вручну можу також піднімати е, рівень ствола. Також в мене тут є табло, щоб я не помилився там в цифрах, я можу себе підстрахувати на таблі. Мені тут показує також е, рівень, приціл показує, і кутомір мені показує. Рівень підняття ствола мені також тут і показує. Також в мене є підсвітка шкал і підігрів е, сітки показникової. Якщо в мороз чи в зиму ми працюємо, воно підігріває мені всі шкали, щоб не запутівали. в мене стеклешка, щоб я все гарно бачив. Постріл я можу виконувати. Ось тут у мене є дві кнопочки на джойстику, Я можу виконувати ними. Але краще ними не користуватися, тому що може змінитися. Там в мене приціл, рівень, кутомір, може випадково нажати десь. Uh -huh. Тому ми користуємося механічно. Ось в мене є спусковий. Ну, процес взагалі відбувається можна автоматичним і можна вручну. Зазвичай працюємо вручну, через те, що це набагато швидше і економимо наш час. Досилаємо з ленти снаряд, вручну його витягуємо, досиляємо його в казьоник, ага. тоді снаряжаючи його доставляє. Після чого витягуємо гільзу, доставляємо гільзу і снаряжаючи решта робить свою роботу. Насправді, коли САУ їде, то водій-механік повинен їхати з закритим люком. Я мав на увазі в бойовому стані. Чому? Це дуже просто. Бачите, ось той отвір під стволом. З нього вилітають використані гільзи. І якщо люк не закритий то гільза вилітає прямо на водія-механіка. Так, на місці механіка водія, звичайно, не так просторо, як в башті. Тому що я, наприклад. Не дуже сюди влажу, але в принципі, з точки зору органів керування, все зрозуміло, є щеплення під лівиного, як звичайно, гальма, гаса, два важелі, керування праворуч ліворуч. З цього боку прилади навіть є спідометр. Тут ліворуч розташовано селектор керування коробкою передач. Я вважаю, що досить розмовляти треба їхати. Крісло водія піднімається і можна визирати через люк. Педалі і важелі вимагають сили, але керувати все одно простіше, ніж я думав. Крута машина це безумовно найкрутіший тест цього року. Щоправда, він тільки розпочався. А будемо сподіватися, що буде ще цікавіше. І кажуть, що така нова САУ коштувала 1 мільйон 600 тисяч. Доларів наскільки це правдива інформація, не знаю, але це дуже дорогі колеса. Щоправда, у екіпажа немає пікапа, їм потрібна машина, тому ми оголошуємо збір коштів. Всю інформацію, як правильно донатити на благодійний фонд «Лівий Берег, ви можете знайти в описі під цим відео. Нагадаю, що з вами був Сергій Волощенко, і хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевірного партнера Авторія. Є трішки оновлена інформація. Виявляється, що на східні ринки зараз такі сау продаються за ціною від 4 до 6 мільйонів доларів. Колосальна цифра. І все через те, що цю сау вважають снайперською гвинтівкою серед інших самохідних артилерійських установок завдяки її точності.